Доброго дня, дітки! Хочу розповісти вам про веселий день, День бабака. Щороку, другого лютого, настає веселе свято – День бабака. Ця традиція походить зі Сполучених Штатів Америки та Канади і є одним з найдавніших звичаїв у світі. Люди збираються разом, щоб спостерігати за бабаком, який виходить зі своєї домівки. Всім цікаво знати, чи побачить великий пухнастий гризун свою тінь, бо на основі цього факту начебто можна спрогнозувати погоду. Попри те, особливо довіряти прогнозу такого синоптика не варто. Це кумедне свято має свою історію. Цікаво, що від самого початку бабаки не мали до неї жодного стосунку. друге лютого – це сороковий день після Різдва Христового. Відзначали Стрітення. Назва свята пішла від слова «зустріти». В цей день Марія з Іосифом принесли маленького Ісуса до храму в Єрусалимі, де зустрілися зі старцем-проповідником Симеоном. Симеон знав про цю зустріч за багато років до самої події. На свято Стрітення відбувається зустріч, але зустрічаються два сезони – зима і літо. Тож другого лютого уважно спостерігали за погодою. Численні прикмети дозволяли робити досить точні прогнози. Зокрема, ясний сонячний день обіцяв багатий урожай, а похмура і волога погода, навпаки, недорід. Що ж до провіщення погоди з допомогою тварин, це дуже давня традиція. Ще в давньому Римі другого лютого будили від зимової сплячки їжачка і за його поведінкою прогнозували, яким буде прихід весни. Звичай зберігся у західноєвропейських народів, зокрема у німців. Саме німці-переселенці, що оселились в Сполучених Штатах, Пенсильванії, привезли з собою звичай будити їжака, щоб дізнатись про зміни в погоді. Щоправда, їжаків у тих краях бракувало, зато жили бабаки, які зиму теж проводили у сплячці. Бабаки – родичі білок, ховраків та бурундуків. Всі ці гризуни належать до родини вивіркових. Харчуються бабаки в основному рослинною їжею, корінням, травою, ягодами, хоч не відмовляються від комах та черв'яків.
Жителі С Ш А та Канади щороку з нетерпінням чекають пробудження бабаків, щоб визначитися, чи довго ще доведеться мерзнути. Іноді бабак прокидається сам, але зазвичай його доводиться будити. Якщо сонце світить яскраво, бабак бачить свою тінь, лякається і знову ховається в хатинку. Це означає, що в найближчі шість тижнів слід очікувати зимових холодів. Якщо похмуро, тіні немає, тварина залишається прогулятися на дворі. Отже, не за горами весняне тепло. В Україні зараз діють два бабаки-метеорологи – Слобожанський Тимко та Галицький Мишко. У цей день бабак повинен вилізти з нірки та просвістити три рази. Потім знову бабак ляже на іншу сторону і так буде спати до Благовіщення. Чекаємо на весну. Бажаю успіхів. До побачення!